І тепер до Львова. Там також прощаються з мамою та донечками, які загинули внаслідок рашистського удару вже 4 вересня. Чин похорону Євгенії, Ярини, Дарини та Емілії розпочався в гарнізонному храмі імені Петра і Павла. Згодом на площі Ринок відбулася церемонія прощання. Про це повідомили в прес-службі Львівської міської ради. І також сьогодні попрощаються з Іриною Демидовою та Юрієм Арабським, а от з Олександром Богорецьким попрощаються вже завтра, 7 вересня. І десятки людей прийшли до гарнізонного храму. Серед них це родичі, друзі, колеги родини Базилевичів. Усі тепло відгукуються про родину, щасливе життя якої зруйнували 4 вересня рашисти.
Особисто була знайома з Іриною, ми були з нею колегами, так як вона також працювала в сфері розвитку молодіжної політики і загалом займалася різними проектами. Яка була Ірина? Вона була дуже світла, дуже хороша людина насправді.
Не можна собі уявити, що в один день ми хоронимо цілу родину. Прекрасних трьох діточок, прекрасних дівчат, їхню маму чудову. І огортає нашу родину весь сум, тому що того не мало бути.
Чудова сім'я була, дружна, скромна, так, патріоти.
Побожно. І батько родини Ярослав Базилевич, який в одну мить втратив найрідніших, також прийшов на церемонію прощання. Він єдиний з родини, хто вижив під час атаки, бо при влученні він повернувся до квартири по воду у той час, коли його родина була на сходовій клітці, яка просто обвалилася.